Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби на фронті відбулося 91 бойове зіткнення. Найактивнішими бойові дії були в напрямку Авдіївки, де за добу відбулося 34 атаки. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 80 авіаційних ударів. Здійснив 85 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 12 атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 34 атаки противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького, Первомайського Донецької області.
Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним російським військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. За добу українськими оборонцями ліквідовано 1120 осіб ворога, 18 танків, 29 бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему. У Вашингтоні розпочалася конференція оборонних індустрій. Вона організована Міністерством оборони України та Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості України спільно з Міністерством торгівлі, Міністерством оборони та Державним департаментом США. Конференція має на меті забезпечити підтримку найвищого рівня співпраці між підприємствами оборонної промисловості з України і США. У перший день конференції українська сторона підписала меморандум із Міністерством оборони США про співробітництво щодо спільного виробництва та обміну технічними даними. Документ має сприяти побудові в Україні виробничих спроможностей забезпечувати власні збройні сили необхідним озброєнням, зокрема критично необхідними боєприпасами. Україна – єдина країна світу, яка б'ється у повномасштабній війні проти ворога, що має потужну індустрію. Для нас питанням виживання є створення військової індустрії, яка відповідає масштабу промислових потужностей ворога. Ми потребуємо потужної промислової коаліції, щоб об'єднати зусилля у боротьбі проти російського терору, заявив у Вашингтоні міністр оборони України Рустем Умєров. У свою чергу, в повідомленні Білого дому зауважили, що спільне виробництво торкнеться сфери систем протиповітряної оборони, ремонтно-технічного забезпечення та виробництва критичних боєприпасів.
Законопроект про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню не пройшов процедурне голосування в Сенаті США. Аби Сенат почав його розгляд, законопроект мав отримати хоча б 60 голосів зі 100. В той же час за проголосувало лише 49 сенаторів. Однак невдале голосування законопроекту не говорить, що питання підтримки України закрите. Процедура передбачає внесення його на повторний розгляд найближчим часом. Відсутність позитивного рішення по законопроекту президент США Джозеф Байден назвав політичним шантажем. Про це він написав в соціальній мережі X. Республіканці погрожують припинити підтримку України, якщо їм не вдасться проштовхнути свою надзвичайно заангажовану прикордонну політику. Це політичний шантаж. Справжнісінький і простий. Ставки надто високі, а наслідки надто значні для політичних ігор, написав президент США. Варто нагадати, що прийняття цього законопроекту принесе неабияку користь не тільки Україні, для якої там зарезервовано 15 мільярдів доларів, але в першу чергу для США, оскільки в ньому передбачено більше 43 мільярдів доларів на збільшення виробничих потужностей США у сфері озброєнь і боєприпасів. Напередодні голосування в Сенаті глава Пентагону Ллойд Остін заявив: ми вже інвестували близько 27 мільярдів доларів у понад 35 штатах у контракти на виробництво критично важливих засобів для України, зокрема систем протиповітряної оборони, боєприпасів, тактичних транспортних засобів. Додамо, що вчора ж Сполучені Штати оголосили про надання Україні чергового пакета військової допомоги на суму 175 мільйонів доларів. До нього увійдуть, зокрема, додаткові боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси та високошвидкісні протирадарні ракети. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон наголосив на необхідності зосередитися на війні РФ проти України, незважаючи на конфлікт на Близькому Сході. Про це він сказав в інтерв'ю національним медіа. За словами очільника британської МЗС, війна РФ проти України – це, цитую, боротьба нашого покоління, яка загрожує безпеці на всьому континенті. Ми знаємо, що якщо не зупинити Путіна тут, він повернеться за добавкою, а в кулуарах вороги Америки радітимуть, підкреслив британський міністр. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони попереджає, що у західних медіа готується чергова хвиля дезінформації проти вищого керівництва України. За наявною інформацією, займатися цим будуть іноземні журналісти, які мають досвід роботи у Росії. Планується серія публікацій із дезінформацією проти військово-політичного керівництва України, яка вийде на англомовних ресурсах, повідомляє Центр протидії дезінформації. Мета цієї кампанії, додають експерти, розкол в українському суспільстві. У свою чергу, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов в ефірі телемарафону зазначив, що до кінця року очікується Активна фаза інформаційної атаки. Ця кампанія триває з початку листопада, але ця хвиля дезінформаційних матеріалів в іноземних ЗМІ – це питання найближчого часу, коли зараз мають прийматися ключові рішення щодо майбутнього України і посилення підтримки нашої держави, наголосив представник ГУРМО. Він розповів, що дезінформаційні матеріали в іноземних ЗМІ можуть містити інформацію про атаку на представників військово-політичного керівництва, тотальну корумпованість та нібито безперспективність українського спротиву. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.